Зранку ворог здійснив масовану чергову атаку на столицю. У нас внаслідок атаки було влучання уламків, скоріше за все, точно ми не скажемо, у житловий будинок в Печерському районі столиці. Внаслідок цього була пожежа на декількох поверхах. Рятувальниками проводилась операція по виведенню людей з верхніх поверхів через сильне задимлення та небезпеку. Загалом було врятовано 20 осіб. Станом на 7 ранку у нас було 9 потерпілих, з них п'ятеро людей було передано медикам для подальшої госпіталізації. Цифра потерпілих зростає, тому що люди, скоріше за все, які отримали травму, поступово самостійно звертаються до медичних служб вже без участі пожежно-рятувальних підрозділів. Також у Подільському та Деснянському районах столиці було падіння уламків, але на відкриту територію, внаслідок чого ані пожеж, ані руйнувань, на щастя, не було. Загалом в Печерському районі столиці до гасіння, ліквідації та пошуково-рятувальної операції залучалось 13 одиниць основної пожежно-рятувальної техніки та спеціальної, а також 54 особи особового складу. На щастя, загиблих у нас внаслідок цієї атаки немає. Ми вкотре наголошуємо, радимо людям не нехтувати повітряними тривогами та обов'язково спускатися в укриття, бо, як ми бачимо, ворог підступний, він вицілює не лише військові об'єкти, а він просто наносить шкоду цивільним особам. І для них атакувати житлові будинки немає нічого зазореного. Тому